Друзі, всіх вітаю, з вами Хімік. Сьогодні ми поговоримо про оновлення один двадцять вісім один. Я знаходжусь на загальному тесті. Поговоримо про бойову перепустку шістнадцятого сезону. Також поговоримо про е, швидке обладнання танків, про поліпшення екіпажу, е, про сталевий мисливець і коли виходить оновлення це. А ви перед початком даного відео напишіть коментар для просування, натисніть вподобаєчку і підпишіться на канал. Я був дуже вам вдячний. М, так, ну що, хлопці, поїхали. Почнемо, значить, з бойової перепустки. Ось сюди шістнадцятий сезон. У нас є три глави. Ось на такі танки. На блискавицю буде, на Тайпа сімдесят першого і на Е п'ятдесят М. Подивимося, як вони виглядають. Ось так от вони в джунглевому стилі виглядають. Листочки, масіточки всякі різні. Щось ось тут якісь незрозумілі траки, чи що воно таке. Кулемети. Ну, в принципі, в принципі, непогано. На блискавицю не було три ді стилі. Самий гарний тут три ді стиль це на Е п'ятдесят М. Але ми зараз подивимося все. Все подивимось. Ось, на Тайпа сімдесят першого теж непогано. Стильок заїхав. Теж такі, бачите, все в такому стилі. Джунглі, джунглі. Ось такий він у нас є. Продовження башти. Ви бачите, може сюди будуть якісь сорок п'ять відсотків раки е- стріляти. Але там нема нічого. Бочка у нас. Так, ну прикольно, прикольно. Мені подобається. Хоч щось. Тим паче на халяву, так скажем, просто потрібно пройти і вам його дадуть. І ось сюди Е п'ятдесят М, саме цікавіше, як на мене. На ньому саме більше всяких різних навісили. Гляньте. І ось сюди лебедка, чи як її назвати. І на ствол ось сюди, на гармату навісили листячка. І сюди, і туди, і на башту. Він такий став плотний дядько. <clears throat> Просто, ну, файно, файно. Гляньте, ну просто уж. Лев. Так. Ось такі у нас три танки будуть, три три ді стилі. По нагородам, я думаю, тут а, щось зміниться. Монетки якісь будуть, додатковий магазин буде. Але, в принципі, це зараз так, просто сюди Wargaming закинули щось, аби було, як то кажуть, да? Е, тинц. Тут у нас є престиж якийсь, ось сюди п'ять рівнів, тут є оці ваучери. Е, тест, на жаль, не можна включити в українську мову. Але ось такі в нас ще є додаткові левели, які безкінечно. Ви можете, я так розумію, проходити, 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 отримувати ваучери. Ну, поки що тут нагороди, я не знаю, думаю, змінять золото тут на халяву так не будуть розкидуватись.
М, Ось сюди тут є обміняти оці ваучери, але тут поки що нема нічого. Нічого не, за-, не, не завезли. Також будуть, е, по зливам два танки добавлені за жетончики. Е, перший танк — це дев'ятий рівень ЛТшки Франції erac сто п'ять proto. Давайте поговоримо. Зараз я, секундочку, хлопці, відкрию вам картиночку, виведу і сам прочитаю, подивимось характеристики танка. Значить, е, ЛТшечка у нас з гарматою на середню шкоду триста двадцять одиниць, пробиттям снаря-, е, обичним снарядом двісті двадцять одиниць, е, кумульом двісті сімдесят пробиває, фугас п'ятдесят три міліметри, чотириста двадцять альфа-страйку. Заряджання гармати десять і сім секунд, зведення гармати один і дев'ять розкид секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять складає, ка ве ен мінус вісім вниз і п'ятнадцять вгору. Доволі, ну, непогано, як для ЛТшки гармата, да, але він такий здоровий, як на мій погляд, не знаю, що в нього там по маскуванню буде. Мобільність танка сімдесят кілометрів на годину вперед і двадцять три кілометри на годину назад. Хітпойнтів має тисячу триста, броні ми не маємо, звісно, бабахи нас будуть оп-оп щолкати, як то кажуть. М, Ну, в при-, е, в принципі, і усе. Ага, і огляд, значить, ЛТшка має триста дев'яносто в базі. Обична ЛТшка, чим вона буде цікава чи не буде цікава, ми це побачимо з часом. В принципі, так. І ще танчик у нас з'явиться об'єкт двісті шістдесят п'ять Т, дев'ятий рівень ес ес ер, е, з механікою зворотньою до зарядки на, на три снаряди. Знайшов я, значить, такі характеристики. Середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць, середня бро-, бронепробиття обичним снарядом двісті сорок два міліметри, кумулятивним снарядом триста міліметрів складає, фугасним шістдесят один. Не шістдесят, не шістдесят два, а шістдесят один. Ось так от. Е, перезаряджання всього магазину складає сорок секунд. Перезаряджання між снарядами дві з половиною секунди. Перший снаряд у нас заряджається десять з половиною секунд, другий снаряд тринадцять і чотири секунди і останній снаряд шістнадцять і три секунди. Ну, в принципі, щось таке цікаве. По-, Побачимо, побачимо, що як воно вийде до нас в реліз. Можливо, ще щось зміниться. М, Так, шви, кути у нас нахилу мінус шість вниз. Для радянського танку це нормально, але в нас розташована башта ззаду, то в принципі це дуже мало. І двадцять вгору. Час прицілювання дві і шість секунди, розкид на сто метрів нуль чотири. М, Середня шкода на хвилину складає дві тисячі двісті демеджу у нас. Ну, в принципі, непогано. Подивимося з часом, як воно і що буде.
Поки що і все по, бо- по, по бойовій перепустці, хлопці. Е, поїхали далі. Це в нас швидке обладнання танків, значить, да? Подивимося, як воно. Ось сюди. Воно в нас замість ремонту кнопочки. Так, ну давайте виберемо якийсь ось такий танчик, да? Там, де в мене ні екіпажу немає, ні обладнання, нічого такого. <clears throat> Швидке обладнання, ага. Екіпаж у нас з Мауса, я не знаю, як воно вибирає, типу, самий кращий, чи якось там по перкам дивиться. Можливо, ще щось зміниться, і ми зможемо просто, так сказати, сохраняти свої збірочки і просто раз, і, по, і полетіли. Обладнання нам ремку- рекомендує ось такі ігра. І якщо у вас немає його, бачите, в мене є в ангарі, є на танку, тут пише, якщо не буде, то предложить вам докупити там обладнання це. Даже рекомендує експериментальне і бонове. Нічого собі, ну класно. Також є боєкомплект рекомендує. Фул ББшки і пішов-поїхав. І десять голди, дванадцять фугасів. Ну це, звісно, потужно, якщо чесно. Е, Спорядження, значить. М, Обичне з спорядження, типу таке. На псевдо схоже щось, але огнетушитель тут у нас стоїть, вогнегасник. І вже з шоколадочкою. Шоколадочка є, присутствує. Прикольно. Також у нас є готові стилі. Ось такі, да? Рекомендує, що ми можемо вибрати, цікавеньке. Але два D стилі в мене багато, чому ці тільки не зрозуміло. Що іще хотів би сказати по цьому приводу. Є навіть ось тут ми можемо просто рекрутувати шість членів екіпажу і качати їх. Ну, в принципі, непогано. Подивимося, але оце обладнання, да, от плюсі, типу, там предлагає, які краще можна вибрати обладнання, а тут вже ось сюди вам оп, і все рекомендує. Навіщо тоді от плюсі, це не зрозуміло. Можливо, щось В Г змінить. М, Так. Е, ще по екіпажу. Ось дивіться, хлопці. У нас є е, швидке спорядження екіпажу, да? Ось сюди. Я можу просто повернути, а можу включити швидке спорядження. Раз, включив, і все. Танк у мене вже ось воно на танку. Ось дивіться, у мене пише, немає екіпажу на Е сотому. Також тут включаємо вкладочку цю. Раз. І все, ось сюди танчик. Тепер на маусі, на тігр маусі пише нема. Раз, переключилися, хоп, поїхали в бій. Ну просто, ну це клас. Респект ВГшникам. Мені подобається. Ну, ти захотів поїхати на якомусь премі, тобі не потрібно, ага, висадити, всадити. Просто потрібно налаштувати один раз і все. Ну це чудово, чудово. Раз, все. Наче і тут був екіпаж. Раз. Все, просто топчик.
Також іще змінили два перка. Профіль. Давайте подивимось. Змінили у нас ось це ось практичність. На п'ять відсотків додали, тут було на десять відсотків. Тепер буде п'ятнадцять відсотків. Бистріше обладнання буде у нас готуватися. Ну, хто ставив, хто користувався, його не зря апнули, так скажем. І в нас на мехводі щось тут. Ось цей ось перк. Також на п'ять відсотків його покращили. Від падіння і від осколкофугасних снарядів. Буде менше урона отримувати. Ось такі два перка змінили. В принципі, і усе. Е, так, друзі, тепер далі перейдемо ми до стального мисливця. Стальний мисливець. Подивимося, що у нас тут. О, господі, що так гучно. Ну, все як завжди, нічого нового. вісім танків ось таких різних, ікс два на оці печатки, три листика, типу, щоб збивати і отримувати. Є у нас рандомний звод, зводи з другом. Є лавка три листика, я вам виведу на екран, подивимося, які у нас тут є нагороди. Експериментальні нагороди. А, це за етапчики, да? Угу. Це з минулого року за етапчики можна отримати буде експериментальне обладнання, резерви на кредити, шістсот бонів, шістсот тисяч срібла, якщо нічого не змінять. Також е, інструкції, два ді стилі і декольки різні. Також в цій лавці можна буде купити, як в минулому році було, якщо нічого не змінять, ящики три листика, два штучки буде доступно, да? Потім у нас брошура на опит екіпажу, двісті тисяч срібла, двісті бонів, п'ять тисяч вільного досвіду, різні резерви, танкові дні преміум аккаунта, п'ять ікс за бой опиту і різні два ді стилі. Я думаю, награди не зміняться, все-таки буде таке саме, як і було. Хто не грав цей режим, це по типу пабгу, вас висаджують ось на такому танку. Ви знаходите різні ящички або за вбивання ворогів, ви прокачуєте цей танк і становитесь таким бугайом. Уф. Ось так, да. Ось тут у нас також є. І ще ми можемо прокачувати більш швидше бойову перепустку. Тут будуть у нас додаткові жетончики, не знаю, чи це по десять тисяч тільки на тесті, чи це так і буде в у нас на основі. Ось сюди у нас є різні завдання, марочки нам будуть насипати, різні нагороди. Коротше, хто грає, хто любить цей режим, тому сподобається.
Так, є. Також, друзі, за танки я вам розказав. Дата виходу один двадцять вісім по wot Експресу, по зливам, кажуть, що буде шістнадцятого квітня. Що в нас вже вийде він на основу реліз. Якось так. Ага, друзі, ще забув, ось згадав, да? Думаю, пробігаю у себе в голові, що я вам забув розказати. Перейдемо ми до екіпажу, повернемось. Ще нам, коли зайшов на тест, мені дали таку брошурку, три штучки. Думаю, далі їх будуть десь роздавати у різних режимах, там по типу лінія фронту, також оцей стальний мисливець, або там за донат. Давайте ось візьмемо. Як ми бачимо, у мене тут три перка, і ось сюди четвертий перк вісімдесят дев'ять відсотків. Так, ні, це треба в брошурки зайти. Заходимо ми в брошурки, значить. І ось сюди тут наставництво у нас. У, як я сказав, мощно. Ну нічого, ви мене зрозуміли. Ось така подійка у нас є. Три штучки в мене є в ангарі, вже мені дали їх, насипало. Так само при оновленні нам дадуть кожному по три штучки цих листочків. І ми можемо оцьому екіпажу сплавити якогось непотрібного нам члена екіпажа. Ну, до прикладу, там левша ось сюди, да, сидить, ну, непотрібний. Вибираємо, да, і бачимо. два мільйони сто сімдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять опита ми отримаємо за левшу. Але він у нас пропаде, але у нас прокачається ось цей. Вводимо ми два мільйона сто сімдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять опита. Коштує один оцю брошурку. І все, бачите, у нас прокачається четвертий перк, і п'ятий перк буде вісімдесят три відсотки. Типу раз, підтвердили, і все, прокачка полетіла. Для чого це потрібно? Ну, до прикладу, я не знаю. Є в нас ружка, да, якщо я не помиляюся. Інформація про техніку. Тут, ну, ні, тут чотири. А, ось, да, даже ружка. До прикладу, ви граєте на ружки, у вас тут чотири члени екіпажу, а тут три. І от поки ви проходите до десятого рівня на ружки, у вас качається непотрібний екіпаж один. Ви можете сплавити його також на ер ха ем, на ер ха ем-ку, на якийсь, на командира, або на наводчика, або на механіка водія. Ну, це до прикладу. Або можете за золото перевчити на якийсь інший танк. Ось така у нас ще додавалась штучка. Але оце прикольно зробили раз, і на Є сотому все готово. Е, так, в принципі, про новини поговорили, про оновлення один двадцять вісім. Зараз перейдемо на основу, подивимося, ще вам там розкажу про халявку, щоб хто не провтикав, забрав на халяву собі шостий рівень танка. Секундочку, переходжу в танк і зараз повернусь до вас. Так, друзі, ось сюди я у нас вже В нормальній грі, так скажемо, не на тесті. Заходимо в подію. Хто виконував всі завдання е, зміїного скарба і отримував ці жетончики від пухнатого, то можемо зараз забрати ось сюди. За сімнадцять цих. У мене не вистачає, тому що я пропускав два рази пухнатого. Ви можете забрати оцей дванадцятий рівень і в магазині потім. Так, магазин у нас ось сюди. Заходимо. І у нас ось сюди є знижка. Да? У мене зараз знижка не максимальна, але я потім заберу. Забираємо ось цей танчик шостого рівня панзервагена оцього за безкоштовно. Хай буде. Можете продати на срібло або хтось буде грати. І також можете купити якийсь танк. Знижка не згораємо. Забирайте танчик за три тисячі шістсот безкоштовно і ще три тисячі шістсот скидочки у вас на ось ці танки на все. Але тут лорка забони, ЛТшка забони, об'єкт два п'ять два У забони. Тільки лишається у нас двісті дванадцятий, Type шістдесят три, сто вісімдесят днів преміума і брошурка на віль... Ой, на посібник вісімсот п'ятдесят тисяч для екіпажу. Тут саме такий цікавий це Type шістдесят три. Все, більше тут нічого цікавенького і немає. Ось такі у нас, друзі, новини по танкам вийшли. Все вам розповів, натисніть вподобаєчку, напишіть коментарі для просування по темі відео і підпишіться на канал. Буду дуже вам вдячний. А я, в принципі, побіг. До нових зустрічей, хлопці. Гарного вам дня. З вами був Хімік. Пока-пока.